Вітаю! Яка ж різниця між динамічною та статичною дошкою? На мій погляд, величезна. Величезна різниця, тому що воно впливає по-різному. Динамічна дошка, завдяки тому, що цвяхи просідають під вагою тіла, у вас практика стає більш глибокою. Коли ви стоїте на цвяхах і у вас відбуваються якісь внутрішні процеси, щось напружується, щось розслаблюється. Дошка нібито реагує на мікрорухи тіла і нібито спілкується з вами. Дошки можуть бути трошки різні. І динаміка у кожних різна, тому що скільки є майстрів, котрі виробляють дошки, у кожного свій погляд. Є різні назви динамічних дошок, але в кожному є свої особливості. Гнучка дошка завдяки тому, що вона підлаштовується під вигини стопи. Якщо її покласти на м'яку основу, як килимок для йоги, складений декілька разів або щось схоже на те, також вона буде реагувати на мікрорухи тіла, і завдяки всьому цьому вона може проробити свод стопи навіть у балерини. З негнучкими дошками значно складніше, зато цікавіше. Негнучкі дошки також підлаштовуються під вигини стопи, але є декілька важливих нюансів. По-перше, ход цвяха трошки обмежений. Чому? Тому що якщо взяти два цвяха і один буде протискатися до самого низу, то відстань між двома цвяхами може збільшитись на 40%. Це може просто пошкодити шкіру. Головна увага на те, що під натиском всієї ваги вони не мають цілком просідати до кришки. Вони мають все ж таки реагувати на мікрорухи тіла, тому продавити кожний цвях окремо до кінця дуже складно, тому що пальцем я не можу навантажити дуже сильно кожний цвях. Але якщо я становлюся всією вагою, я продавлюю багато цвяхів. І ці цвяхи після цього ще мають реагувати, щоб не було відчуття, нібито я становлюсь на спущений повітряний матрас, на котрого донизу відразу все просіло і більш не працює. Дошка має працювати, працювати весь час, котрий ви практикуєте. Тому дошки динамічні і гнучкі, і не гнучкі, вони мають багато переваг перед статичними дошками. Ця практика буде більш яскрава, більш цікава, більш глибока, більш насичена. Дошка буде постійно оновляти ваші відчуття. Бажаю приємних практик.